И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, с вами был новый видосик по Brawl Stars. Що ж, подписчики, я зайшов не на той аккаунт, про який сьогодні буде йти мова. Ну і поставте лайкусик, підпишіться на канал, а я пройду, подписчики, на аккаунт, який сьогодні буде у нас, знаєте, за главного, ну типа буде метою цього відеоролика. Переходимо на аккаунт, подписчики. Не понял, що за мега копілка? Я ще й не купив. Ладно, давайте з вами ще зробимо мега копілку. Щось я не пойму. Я на цьому аккаунті вроді би нічого не той. Нормально. Подкремось. Ох, легендарний лайкусика. Я вже злякався. Тепер нічого не випаде, можна вже скіпати. Може, вам ще буде громко, подписчики, дико извиняюся за те, що буде вам дуже-дуже громко. Все. Пум. Ще друге місто. Ти я не пойму, щоб я її колись. Може, з прошлого разу осталася. Не знаю. Ну, пасівка випала. Подписчики, ми з вами перейшли на аккаунт Phantom. І, подписчики, ви помните, я на цьому аккаунті, ну, якби пушив десять ка. Я думаю, ви помните, це було недавно. Я, подписчики, знаєте, самий популярний відос на моєму каналі. Це коли я апаю кубки. І іменно на, на цьому аккаунті, коли я апав дев'ять ка, там був дикі просмотри були. Я так подумав, а чого на за цьому ж аккаунті не начать проект Push п'ятнадцять ка? Але в мене на цьому аккаунті дванадцять ка сто шістдесят два, ну чуть-чуть не хватило до двохсоточки. Ну і все вже, якщо так погулять, погулять, то вже буде п'ятнадцять ка. Я думав запушить аж до двадцяти ка. Я думав, такий прям аж мега-мега зробити. Потім так подумав, <laughs> ніхто, я думаю, так дивитися не буде довго. Так що, подписчики, поставте лайкусик, підпишіться на канал, давайте ми з вами зараз гуляємо каточку, скажімо так. Та що у нас там шедешечка, що у нас там? Ой-ой-ой. Просто, подписчики, знаєте, просто я щось за цей аккаунт вже забив трошки, ну як забив. Я вам покажу, що тут у мене вже три двадцять п'ять ранга, я почти четвертий. Якби я так і не забув на цей аккаунт. <laughs> Ну просто я, скажімо, по секрету другу пушили кубки. Нам дальше. Да я вам я сейчас покажу, сейчас секунду. Сейчас данный бой я даже повністю не гуляв. То ще, ще, ще не ти надо його. А, ну ще секундочку. Подписчики, перейшов на аккаунт свого, скажімо так, кореша. Дивіться, а на аккаунті чотири ка. Коли почали з ним апать кубки, у нього було два ка. На аккаунті три двадцять п'ятих ранга. Ну, почти три, Едгар уже на двадцять третьому рангі.
Подписчики, дико извиняюся, ну, познімаєте, батько то святе, якби. Ще плюс на телефоні знімається, вообще <laughs> мені крінж. Подписчики, бачите, якби аккаунт подписчику, ой, подписчик другого, так я так нормально, так, типу, ми, прикиньте, ми йому перше апнули Мортіса, потім Вольта, потім щось захотів Кольта. Я, ну, я не, не дуже, що я даю лапу, ну, <clears throat> повірте на слово, я вам скажу чесно, він, ну, він так, такой, ну, гулять вже трохи навчився, благодаря мені. Давайте собі візьмемо каточку, що на пчолочки скатаємо. Ой, ні, ні, більше її про... Прото, я думав, що її на двадцять п'ять, але мені трошки сил не хватило. Що, подписчики, постатали кусика свого. І погнали в каточку. О, давайте ще на Ворні скатаємо, мені ж випала пасівочка, як я даже не купляв. Інвестиція. <laughs> Та блін, давайте ще ми на нього якийсь скінчик ще прикупимо. Ось якийсь білий, такий я на нього хочу скінчик. Ой-ой-ой, сюда. Я не понял. Продолжить. Ой-ой-ой, сюда, мать, в каточку. Мы сейчас с вами добавим двенадцать тысяч двести, чтобы, знаете, такое было число, типа, было такое красивенькое. А потом, подождите, я думаю, следующий видеоролик, я думаю, немає смысла записывать, як я по дванадцять тисяч п'ятсот. Думаю, вже буде, коли буду апать тринадцять ка, тоді запишу для вас відосик обалденненький. І потім вже цей, ну, його запишу, а потім, думаю, буду запишуть, коли там, ну, буду записувати, може, коли буду апати там, там, може, дванадцять тисяч п'ятсот. Не, вообще можно, знаете, записывать, когда там по чотирнадцять ка, можно, коли, ну, типа, через К там записывать. Можно вообще записывать, як я там чуть ли не каждый день гуляю, ну, то що через вам. Ну, не, якщо, подожди, якщо вам таке зайде, фіг з ним, я... Дивіться, я за криси, що як мене такі криси мражуть. Боже, ну мро... <clears throat> Пічки, вибачте за мій лексикон, ну согласен, Ворон, така вона душна. Я це трішки що, щось я казав, що я забув. То ще пам'ять. Та, коротше, якщо ви так, проявите таку хорошу свою активність, я подумаю, може, запушу цей аккаунт на двадцять ка. Фіг з ним. <laughs> Знаєте, в даний момент рішаєте все ви. Ваші лайки, ваші коментарі, ваші просмотри, ваші підписки, все вони рішають. Буде багато цього, я знаю, я за любий кіпіш. Тільки ви, знаєте, у вас активність, то потім від мене буде вам благодарочка, скажімо так, контентиком. Повірте мені, я, хоч я і починаючий блогер, но, знаєте, трошки я, я вас не обіжу з контентом, якби.
Я можу взагалі, як я гуляю, як мене <laughs> горить. Мені кажется, це більше всього всім нравится, коли, коли гуляєш і бомбить у тебе, ти ще це записуєш на відео. Це вдвойне весело. А так реально, просто знаєте, просто якось цей аккаунт я так забросив, типа, якби я апнув на, типа, на основі трошки так погуляв, ну, просто, просто ви розумієте, я вже на основі, ну якби там вже нема що, я, я, ну якби нема що робити, просто, ну і переси виходить, я трошки поапав. двадцять п'ять ранг апать на основі, я так подопапав, поапав трошки, ну я типа не... Я вижив. Я живий був колись. Субіна. Хай подавиться. <clears throat> Вибачте, подписчики, ще даже квести виповнив. Бачиш, тут теж, щоб тут трошки квестики повиповняти, щоб трошки, типа, аккаунт вернувся к жизни. Що я би ще гляньте на мою основу. Я мені брок вбив. А я вам казав вже. Як ви бачите, вже сорок один тисяча п'ятсот шістдесят три кубка, якби. Ну, типа, я вже не бачу смысла, ну, тут, дивіться, тут двадцять п'ять ранги, все, я недавно апав. Якби я так подивився. Пока он так хорошо пропаний, думаю, та хай поки аккаунт відпочине, тому що я його чуть, чуть ли не кожен день на ньому гуляю. А так цей. Якби вам буде приємно, і мені буде приємно. Бо, знаєте, якось так буває, ну, коли гуляєш на аккаунті, типа забуваєш про основу, потім скучаєш за основою. Просто, знаєте, трошки хочу за основою скучити. <laughs> Що якби трошки, щоб, знаєте, якби да, типа там же на таких кубках високо вже не так, ні, ну, типа, інтересно там, типа, бомбить хорошо. <laughs> Ну, якби, не так уж, знаєте, прямо що, ну, як раніше було. Просто, знаєте, що я так гуляю на цьому твінку, просто, якби, я не знаю, чули ви історію чи ні, як мене, коротше, як мене аккаунт зворували. Я там теж там повівся на скамері, мене, коротше, заскамили на аккаунт. І я потім хорошо, що в мене, типу, була другий аккаунт був, но благодаря другому я хоча б цей аккаунт, ну, хоч, у мене появився цей аккаунт, появився, якби. І потім я почав так хорошо так, ну, гулять на ньому, і як ви бачите, який результат. А так, чи, чи ще, знаєте, для, я на всякий пожарний цей аккаунт і пушу, типу, знаєте, не на всякий пожарний, хай він лучше буде трошки пропушений. Якщо, не дай Бог, що станеться за знову, і хоча б, знаєте, буде, скажімо так, у мене багато аккаунтів, я не, не спорю, десь з усіх сторон, просто з усіх сторон, ну, мразі. Просто мразота. Це на таких кубках, ви прикиньте. Може, за те, що я просто балакаю? <laughs> Це теж ще може бути. <laughs> Просто, понимаєте, тоді так аккаунт, хорошо, що був друг якраз виходив з Бравла, ну, у нього якраз аккаунт у нього не фартовий, якби я трошки попушив його і, типу, мені він понравився. Так що я думаю, хай, знаєте, як кажуть, береженого Бог береже. Хай лучше, знаєте, хоч буде двадцять ка, ну, аккаунт буде підготовлений, якби в ньому двадцять п'ять рангів вже є. Якби вже вважаєте аккаунт, ну не, як його, ну, типа такі обалденненькі, вже є двадцять п'ять рангів, вже є уровень, а уровень то наше все.
Я кажу другому, це ж коли якому, якому це ми апали кубки, кажу цей. Е, прикинь, у тебе так мало кубків. Я типа кажу, коли раніше гуляв, я типа даже не, не думав, що я типа, ну, я так зможу гуляти, типа, на таких кубках. Я думав, вообще, я вообще не міг гуляти. Знаєш, ти благодаря тому, що ми так собі гуляємо, було дело, ти так я досі і гулять навчився, прям аж хорошо, типа. Кажу, молодець. Знаєте, просто, коли тільки починав гуляти, мене ж це ж не, мене ж не, мене сука, скільки мене основу було. То я раз тупонув, то я скажу, що за, зламали аккаунт, то... То просто забув под почти пароль, а поміняв гаджет, а на тому удалив браво. В цьому все закончилося, понимаєте? Якби цей аккаунт, знаєте, це поки саме аккаунт, який, знаєте, просто скільки, знаєте, допускаємо ошибки для того, щоб, знаєте, щоб вже був опыт. Ну, типу, я, знаєте, я вже на опыте, я вже, типу, нікому нічого не довіряю, ніякий аккаунт нікому не довіряю. Типу, знаєте, лучше надіятися тільки на одного себе. Бо якби, ну його бігать. Запомніть, ніхто вам, що вам би ніхто не предлагав там, чи там ку, чи там геми, чи там донат, чи там пуш на халяву, запомніть. Безплатний сир тільки в мишоловки, запомніть. Це істина була і буде. Даже офіціальні блогери то бувають під той обманюють людей, типа. І ви на це ведетеся. Так само як я, я раз теж повівся мені. Ну хоча б вже є опыт. Хоч горький опыт, но він є. Я знаю, який в мене тоді депресняк був, після того, як я потеряв аккаунт. То больно було, дуже больно. Там я потеряв почту, там типу ще все було. Аккаунти були. Ну, типу, знаєте, так якось. Больноватенько. У мене ж теж, у мене теж був аккаунт в Ютубі. Я, я создав тільки, ну, не це, що в мене зараз Sania сто сімнадцять, у мене був аккаунт. І там мало було підписчиків, но я теж создав, я теж питався бути блогером, типу, якби. І той аккаунт теж вийшов, хоч там, там було тих підписчиків нещасників мало так прям, но все равно. Не, не знаю, куда я сейчас текти собралась? Максимум в ад. <laughs> Я ей гарантирую поездочку. Ну, оп, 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 оп. Меланіфіф. Ти собачка. Ти, от не бійся, от іди за медведь тієї сторони за тією хернею собачою. Пищики, сорян за лексикончик мій, ну так що маємо, то маємо, як кажуть, знаєте. Якби так. Оп, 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 оп. Куда вона хоче? Куда ти влізе, зальобить? Засунь собі його <clears throat> п'ятий отвір і висрани. <clears throat> Пипочка, що ж мене починає вже трошки бомбить. Не обращайте внимання на таких рагулів, які гулять не вміють, не вміють. Кроме то, як з тімейтами я більше нічого не знаю, блядь. Даже самі вони рандоми. Що, вона, що, що, що ти цим вирішила добитися? Типу, тобі полегшало? Значить, тобі полегшало, мені полегшало. <laughs> Та й вбили. Ну ботка.
Я думаю, що воно щось їй дасть. Максимум тобі воно ад дасть. Виходи, подлый трус. Не обязательно это потому дизлайк тикнула мені. Я не люблю, коли дизлайк мені тикають. Люблю, коли я сам їх тикаю. Все, бачите, медведя вже немає. А, два брата акробата встрілися. Ну давайте подивимося, чим ж. Ні, я вам кажу чесно, якщо буде щось там це я буду, я буду йти грати, мені по барабану, знаєте. Лучше я, типа, я вам не показую, як я гуляю по жорсткому, якби, ну, типа, я думаю, може, це вам не інтересно, просто, понимаете? Ох, крисьондра яка, оп, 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 оп. Ідея. Як? За стінку, ну, собачечка. Сука, хай подавиться. <clears throat> Подписчики. Я це даже не запікаю. <laughs> Блядь, за лексикон. Я думав, ви поставите багато лайків за мій французький. <laughs> Ну просто, понимаете, по-другому тут ніяк. В цій грі це якби. Це дано, скажімо так. Хоч я і гуляю скільки в цю ігру, но все равно. Знаєте, все равно, хто б що не казав, но ту ігру, з якої ти кайфуєш, якої ти. Та де з усіх сторон, з якої ти там гуляєш, там, чуть ли не з першого своєї жизни. І ти гуляєш в цю гру, знаєте, вона тобі придає кайф, ти радуйся жизнями, знаєте, кайфуйте, поки ця гра є. Поки вона, знаєте, ще так, скажімо так, в строю, скажімо так. Поки вона ще може понадавати там всім, як бачите, Brawl Stars, да, Brawl Stars вже уходить. Я думаю, я вже знімаю, бачив, що я вже знімав вже YouTube. Ну, YouTube, що я знімав вже стендоф, якби вже Brawl Stars вже почав уходить, якби, а треба самі почали вже його трошки, скажімо так, уничтожать, і на цьому все закончилось. Я думав, я думав, все вже, да, думав, все вже, габела мить. Мене все равно мить. Якась. Де с- Ну як такого петуха назвати? По-другому його назвати. Петушара мить, обоссаний кактус. Та давай за тим, де, ну мразі. Просто мразі. От ну прийде на того шакала мить. <clears throat> Подписчики, я не знаю. Ви вибачте за лексикон, но по-другому тут не гуляється. Якби тут тільки так і живуть. Де суча морда мені. Хай подаваться кубками, подивіться ним. Ого, ще один петух мить. Мені жалко, що мене тут не він на фул прокачать, я б йому устроїв би. Боже, я ще виходжу в той момент, ну підарас, блять. Кінчений. Та боже, ну це не чесно, це нереально, це не чесно, це просто, це не то, що мразі, це такі тварьо, блядь. Будеш вийобувати. Та боже, ну це мразь! Оце, сука, що ти... Тебе аккаунт твій забанили ми.
Трішечка починалось, та все так красиво, мене не бомбило мить. Да, да, чисто це бро. Ладно, пофиг все равно. Все равно, подписчики, пофиг. Це не основа, тут можна і по кайфувати. Я, я поняв, подписчики, я, я коли я по перші свої десять к, це було на... Чи на тому аккаунті, який мене вкрали, понимали, я апав ночі, це все було. Я з такими нервами, тому що я, знаєте, я не міг гуляти. Я щас, я щас не вірю, що я так міг прямо ідеально гуляти. Я, скажу вам чесно, я так подумав, що ніхто круто грати не вміє, мать. Якби всіх є свої ошибки. Тільки треба вміти ці ошибки признавати і їх відбивати. Якби треба гуляти. Ми, треба вміти це робити. Треба вміти, чи треба вчитися вміти. Якби ніхто за вас це робити не буде, якби. Треба самому вчитися. Треба його вчити, як там, там, там механіка, як там гуляється. Як мансить надо, як треба йти на п'ятнадцятибаночного з, з, з цим. З пофігом. Б'ють, б'ють, виграють, виграють. Якби, знаєте, вже треба трошки, скажімо так, взросліть. Якби вже не так, не так вже треба до цієї гри так вона вже прив'язалася, якби. Скоро вже вийде, скоро вийде Squad Buster, я взагалі вже цю ігру часу гуляти не буду. Якщо не якщо ігра піде на хайпі, то якби теж цю ігру грати не буде. Ну, бачите, ну мразь, блядь. Сука, і вижив, ну підар. <clears throat> От як ми, це ще буває теж біса, що йому вже чуть-чуть хп, воно тебе добиває, мить. Мразота, щоб його. Кинули її на брейкданс і побили мить до срачки. Боже, що я кажу. Трішечки, цей відосик буде довгесенький. Дивіться, це, ну бот, ну бот, іди ти на, а не йди ти на мене, мить. Ти ще й стріляє. Я просто не розумію одного. Понімаєш, що йому габела, мить. Ну це бот, реально бот. Якби гуляла нормально, вона б вже побила б. Йди погуляй, ну, о, ну що тоді на мене не накопили, я вовремя її встряну, так було б мені вже б. Покойся з миром. О, веселуха, брейк, данс, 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 данс. Играем по губам, бам, бам, дигидам. Ой, авторские права. YouTube, плиз, на бань. Куда я не решил ризикнуть в своей жизни? Я просто давно вже на уровні не гуляю. Як я апнув, то двадцять шостий ранг, у мене там все закончилось. Ну, так у мене нікого в центрі не було, якщо банки стоять. Ну, типу, якби.
А, що тут борьба? За мир бьемся мы всегда. Оп, оп, оп. Ну куда ты лезешь, родненький? Ну куда ты лезешь? Додому. Секунду. Бамс. Подписчики, осталось семьсот чимось там кубочки. Ну, ліпіть свого лайкусика, подпишіться на каналчик. А, о, я всегда Sania сто вісімнадцять. Був Brawl Stars, я начав новий проект. Апаєм Твінк на двадцять, на п'ятнадцять, на п'ятнадцять, п'ятнадцять к на твінку, вже забалакався. Я думаю, вам сподобався відосик, як, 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 як я бомбив, як мене трошки підгорало. Извиняйте за мій лексикончик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім подписчики, пока-пока.